Повномасштабної війни в Україні. Прошу присідати.
Шановні колеги, сьогодні для участі в засіданні сімдесят першої сесії міської ради зареєструвалося вісімнадцять депутатів та міський голова. Таким чином маємо кворум для початку нашої роботи. Тому засідання сімдесят першої сесії Пустомитівської міської ради восьмого демократичного скликання оголошується відкритим.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується чотири питання порядку денного сьогоднішньої сесії. Перше питання про проведення конкурсу на посаду керівника ка ен пе Пустомитівської міської ради Пустомитівська лікарня і ряд питань, які стосуються питань, зокрема внесення змін рішення про бюджет на двадцять п'ятий рік. Третє питання про проведення електронних торгів щодо надання права на укладення договору оренди нежитлового приміщення, що стосується наших харчоблоків ліцеїв. І четверте питання про передачу матеріальних цінностей комунальної власності міської ради громади військовій частині Міністерства оборони України. Чи в когось є зауваження стосовно цього порядку денного? Якщо немає, для е, нашої роботи нам необхідно визначити лічильник і відповідно до черговості є пропозиція цю місію делегувати Хриську Ігорю Івану Богдановичу, перепрошую, і е, Матаю Ігорю Богдановичу. Чи немає зауважень? Якщо немає, хто за затвердження порядку денного у складі чотирьох питань, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Я так розумію, шановні колеги, лічильники одноголосно, так? Так. Порядок денний затверджено. І розпочинаємо з питання номер один про проведення конкурсу на посаду керівника ка ен пе Пустомитівська лікарня. Будь ласка, слово для коментарів голові комісії, гуманітарної комісії, на засіданні якої дане питання попередньо розглядалося. Прошу, Ігор Богданович.
Некомерційному некомерційному комунальному підприємству Пустомитівська лікарня є вакантна посада керівника, і тому оголошується конкурс на заміщення вакантної посади керівника комунального некомерційного підприємства Пустомитівської міської ради Пустомитівська лікарня. Ну, е, крім того, е, уповноваженій особі комунального підприємства забезпечити оприлюднення на веб-сайті вакантних посад е, про початок формування конкурсної комісії. І е, друге, це оголосити початок формування конкурсної комісії. Значить, е, Конкурсна комісія буде складатися з десяти осіб, так? І сюди, і сюди мають право війти представники органів управління, представники трудового колективу відповідного закладу, які обираються на загальних зборах трудового колективу, представники професійних спілок у сфері охорони здоров'я і представники громадських об'єднань, які провадять діяльність у сфері охорони здоров'я. Ну, такий, такий проект рішення.
Шановні колеги, чи в когось є зауваження стосовно порядку даного першого питання порядку денного, питання, зауваження, пропозиції? Загалом це питання виникло в зв'язку з тим, що завершився діючий контракт керівника комунального підприємства, а саме нашого депутата Лабая Івана Михайловича, відповідно до чинного законодавства, відповідно до основ законодавства України про охорону здоров'я, є стаття шістнадцята, йдеться про те, що керівники державних та комунальних закладів охорони здоров'я визначаються на посаду уповноваженим виконавчим органом управління власника закладу охорони здоров'я на конкурсній основі шляхом укладання з ними контракту на строк дії від трьох до п'яти років. В даному випадку у нас немає якогось департаменту чи відділу охорони здоров'я, самим засновником є Пустомитівська міська рада, яка не делегувала тих функцій жодному підрозділу, там виконавчому комітету, до прикладу, тому це входить до компетенції Пустомитівської міської ради. Тому, відповідно, є порядок проведення конкурсу на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, і в цьому порядку вказано, що підставою для проведення конкурсу є рішення органу управління, в даному випадку міської ради, яке приймається протягом трьох робочих днів з моменту виникнення вакантної посади. Тобто сьогодні є якраз третє січня, третій день, протягом якого ми мали це питання розглянути. Далі ми збираємо пропозиції по конкурсній комісії і на наступній сесії, яку ми зберемо десь в двадцятих числах січня місяця, перед тим відповідні комісії, ми проговоримо саме склад конкурсної комісії, тому кожен з вас може прозоро долучитися до участі чи в засіданні комісії, яке за напередодні відбувалася комісія, чи на засіданні сесії взяти участь в продовженні обговорення цього питання. Можливо, у когось є запитання з цього приводу?
Нема.
Якщо немає, ставиться на голосування проект рішення номер один, хто за, прошу проголосувати.
Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Переходимо до питань, які розглядалися Ігор Богданович на бюджетній комісії. До слова запрошується голова комісії Володимир Євстафійович Голенко. Питання номер два: внесення змін до бюджету.
До бюджету. І перше, це є внести зміни до додаток номер один і номер три до рішення Пустомитівської міської ради номер тридцять один двадцять три від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Пустомитівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме в додатку один і три по, по деяких кодах змінити, е, змінити е, е, формулювання і розширити е, понятійний апарат по, по тому пункту. Наприклад, додатку номер один. Адміністративний збір для проведення державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських організацій на адміністративний збір, що справляється відповідно до закону про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Просто розширює поняття того пункту. Аналогічно таке саме по додатку номер три, тут є чотири зміни, просто четвертий бачите, є надруковане, нема потреби, там принципово нічого не міняється, просто розширюється поняття.
Ставлю на голосування.
Якщо немає зауважень, ставиться на голосування проект рішення номер два. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до питання номер три. Про електронні торги.
Відділу освіти Пустомитівської міської ради оголосити та провести електронні торги щодо надання права на укладення договорів оренди О Є Д «Прозоро» нежитлових приміщень харчоблоків, що знаходяться за адресами Пустомити Паркова два, Пустомити Вознесіння сімнадцять, село Місце, Центральна тридцять один А один, Кам'янівка, вулиця Шевченка один, село Наварія, вулиця Медична два. Які комунальної власності Пустомитівської міської ради. Затвердити інформаційні повідомлення про надання електронних торгів. Встановити стартову орендну плату на рівні одного відсотка вартості оренди е, за місяць. Е, значення кроку аукціонів визначено на рівні один відсоток стартової орендної плати. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію.
Шановні колеги, в даному випадку комісія вирішила пункт номер п'ять виключити з проекту рішення, він є недоцільним, тому є пропозиція підтримати проект рішення в складі п'яти пунктів, які зачитав Володимир Євстафійович. Чи є когось інші зауваження?
Нема.
Якщо немає, хто за такий проект рішення номер три, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до питання номер чотири.
Так, і в зв'язку з зміною назви військової, номеру військової частини, на якій ми, ми взяли кошти для придбання мавіків в сумі триста двадцять три гривні, тисячі гривень з А сорок дев'ять сорок три на А сорок вісім нуль вісім і затвердити склад комісії по передачі даних матеріальних цінностей даній військовій частині. Це квадрокоптер Д Л три Т на дану суму триста двадцять три тисячі.
Немає зауважень до порядку.
Немає.
Якщо немає, хто за проект рішення номер чотири, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Ну, рішення прийнято. Дякую, Володимир Євстафійович. На цьому засідання сімдесят першої сесії Пустомитівської міської ради восьмого демократичного скликання оголошується закритим. Всім дякую за оперативну роботу і мирного всім.